Динарік! Ляпота! Ляпота! Ось такий то артефактик. Схоже, що це був колись динарік, але це що від нього залишилось. Щось в мене випало. І необичненьке такої форми. І достаємо разом. Гарний такий. Та-да-да-дам! Та-да-да-дам! Ви бачите, що це таке? Буквально вчора його шукав в інтернеті. Буквально вчора шукав. О, так вона ще й ціла. Гарненька, гарненька. Гарненька з голочкою. Арбалеточка. Всім привіт! Ось копаємо на новому місці. Приїхали в розвідку. Думаю, знахідки будуть. Побажайте нам удачі, а ми погнали. І так, маємо перший сигнал. Бив три. Три я копнув, бачу, отака ж то штучка випадає. Та-да-да-дам. Фокусуйся. Фібулка. Частина фібулки без голочки. Але приємна така. Ось перший артефакт по черняхівській культурі. Ставимо лайкосики, а ми копаємо далі. Є у нас знахідка. І це, мені здається, кусочок срібла. Так, а що це таке? Я не знаю, ну точно це срібло. О. Клас. Клас, клас, клас. Частина чогось була. Ми вже сріблом, ставимо лайкосики, а ми копаємо далі. Зверху ходять ще два камрада. Третій там ще на підході бачив. А в мене був сигнальчик і дуже поганий був. Одиниця. А вискочила ось така то краса. Частинка фібулки. Хорош, хорош, вже друга за сьогодні. Місце перспективне. Так, попадається в нас ось така груба кераміка. Така то кераміка. У мене був сигнальчик. Випадає третій екземплярчик. Третій екземплярчик фібули. Але це тільки спинка, шкода, що без голочки. А то була б хороша, приємна знахідка в колекцію. То цвашок випав. Хороший такий кований, здоровецький.
Цікавий такий, хорош, копаємо далі. Чіткий. десять. Копнем. Викопали. Так. В грудці. Опа, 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 опа. Та-да-да-дам. І що, робимо розпаковочку? Давай, пожалуйста, щоб динарик. Є!
Є динарик?
Динарик! Ляпота! Ляпота! Ох, я думав, якийсь совєт.
Срібний?
Похоже щось на срібло, але я не знаю, що це. Подождіть, подивлюсь, чищу.
Скільки бив?
Хтось з грубою шиєю. Не знаю, хто це. Клас, клас. Клас, клас. Легенду не бачу, не буду терти сильно. Потім відмочу вдома, покажу обов'язково. А ви мені ставте такий лайкосик, отакий, отакий жирний лайкосик. Клас. Схоже на срібло. Клас. Андрій вушко знайшов срібне. Каже, може бути від лунниці. А в мене знаряддя праці. Знаряддя праці. Можливо, їхнє. Ось. Це це що? Кору здирати. Не пам'ятаю, як воно називається. О, ось такий то артефакт. О, а ми копаємо. Там в папи є крутецьке срібло. Пізніше покажу, що там. А в мене є крутецька знахідка. Та-да-да-дам! Та-да-да-дам! Ви бачите, що це таке? Мені здається, що це пряжка. Пряжка, пряжка, пряжка. Крутецька. Клас. Це не пряжка. Ну щось зігнуте. Може не пряжка, ну накладка якась, ну їхня точно. Клас. Випав мені ще один маленький кусочок срібльця.
Приємна знахідка. Срібло в будь-якому случаї приємне. Ось такий то кусочок срібла. Назбираю багато, його зроблю грубий браслет собі на руку. А ми копаємо далі. Шукаємо. Є знахідка, але я не розумію, що це. Ось такої форми. Якщо у вас є якісь думки, підказуйте. Папа сьогодні з фішером, але рубає як бешений. Потім покажу, що в нього, а в мене спинка. Спинка від фібулки. Клас, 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 клас. Шкода, звісно, що не срібло, але все одно приємно. Ух ти, ух ти, щось в мене випало. І необичненьке такої форми. І достаємо разом. Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. Ух ти. Ух ти. Це пінцет, походу. Клас. Перший раз нахожу пінцета. Клас. Ляпота. Клас. Да, сьогодні, звісно, коп жирненький в нас. По ЧК. Клас. Походу знайшов тут хату. Тут там рижі такі п'ятна були. От, он їх видно. Тут ці всі знахідки. І тут у мене випадає ось такий то артефактик. Схоже, що це був колись динарік, але це що від нього залишилось. Такий місний динарічок. І то приємно, копаємо далі. Який шалений сьогодні виходить копчик. Давненько в мене такого не було, іменно по ЧК. Що це таке? Правильно, спинка фібули. Фібули. Маленька, гарненька спинка фібулки. Клас, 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 клас. І та-да-да-дам! Думаю, я вже їх не буду знімати. То в кінці просто покажу результат, скільки їх насмикав. Ну, показуй. Гарний такий.
Прикольно. Це другий, да? Тут цей, цей списом. Буквально вчора його шукав в інтернеті. Буквально вчора шукав.
Це не, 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 не срібло.
Я бачу, що це бронза якась. Ну його вчора буквально шукав. У мене такі теж є. Шукав його. Це все за сьогодні, так? Да? Сказав, що більш знімати не буду, але отаке гріх не засняти, правильно? Як гарно лежить. Гарно, гарно. Та-да-да-дам. Якась дитяча, малесенька. Клас. Копаємо. Ще маленький кусочок срібла. Оплавочок. Хорош. Берем. Все, вже йдемо до машини. Фінальна знахідка. І думаю, її покажу. О, вона ще й ціла. Гарненька, гарненька. Гарненька з голочкою. Арбалеточка. Фібула. Клас, клас. Не срібна? Ні, бронза. Ладно. Ось такий то результат нашого сьогоднішнього копчику. Зліва хабарничка Лани, дві фібулки і царик якийсь. І так по мілучушки і пуговка царська орляночка. Дальше хабарничка Андрієва. В нього п'ять спинок фібул і одна частина фібулки. Саме цікаве, це в нього частина срібної луночки. Але ж шкода, що з втратами. Так, наступна хабарничка — це хабарничка папи. В нього є наконечник, пару ножиків, проколочка. А саме цікаве, це в нього отака то здоровена, здоровена желізна фібула і два динарика. Один, здається, лімесний, а другий срібний. Такі тут два динарика. І наступна хабарничка моя. У мене тут кучка таких фібулок, не знаю скільки, але достаточно. Навірно, саме більше, скільки я копав. Саме цікаве, це в мене срібний динарик і частина лімесного динарика. І кусочки срібла. Такі кусочки срібла. От такий то у нас видався сьогодні коп. Ставимо лайкосики, підписуємося. До наступних зустрічей.